Чемпіонат світу з екіпірувального пауерліфтингу серед юнаків та дівчат проходив у столиці Мальти, місті Валетта. Іванна Голіней – досвідчена спортсменка. Вона дворазова чемпіонка світу серед дівчат до 18 років у своїй ваговій категорії. До попередніх титулів додала ще один – цьогорічний.
Це були вже мої треті світові змагання. В минулому році я також виграла, це було в Румунії. Цього разу виграла, але цього разу у мене є три срібні малі медалі, тобто за кожну вправу. В присіді мені підкрили штангу вагою 195 кг, в жимі 120, в тязі 165. В сумі триборства 480 кг, що я встановила новий європейський рекорд.
Брат Іванни Дмитро також вдало представив Україну на світовому рівні. Він майстер спорту міжнародного класу. Займається вже 13 років. На цій першості виборов бронзову медаль.
Присідання я здобув срібну медаль, присівши 370 кг. У жим лежачи бронзова медаль 222,5 кг і в тязі срібна медаль 310 кг. Сума 902,5 кг.
На змагання разом із коломийськими спортсменами не зміг поїхати їхній тренер Василь Грицько. Каже, що підтримував їх і вболівав онлайн.
Це в нас традиція. Їхній старший брат Віктор Голіней це почав, започаткував ще в 2015 році. І так, слава Богу, по цей час ми якось з року в рік приносимо європейські світові медалі. Ми готувалися, працювали і, звичайно, надіялися на якісь результати. Звичайно, результати не ті, що в залі, бо мене не було, може, у них хвилювання десь було, що мене немає.
Коломийські пауерліфтери тренуються у фізкультурно-спортивному комплексі «Локомотив». Тут знаходиться відділення Івано-Франківської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2.
Хочу також подякувати, ви знаєте, ніхто не каже, батькам, які привели цих дітей сюди. Бо це батько, треба сказати, великий, йому треба заслужений тренер дати. Він привів цих дітей, які ще нічого не піднімали. І бачите, що сталося. Троє людей, дітей в одній сім'ї, два майстра міжнародного класу, один майстер спорту дівчина. Я думаю, що вона і буде міжнародником. Це я вам скажу, що десь, ну, трохи пізніше можна зробити такий буде нарис, як називається правильно, не знаю, щоб про сім'ю Голінею. Я хочу це сказати, бо тут дуже батько треба згадати.
До слова, спортивна родина Голінеїв з села Залуччя Мотієвецької громади. Вони не вперше прославляють наш край на міжнародній арені. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».